Добрий вечір всім. Вітаю наших уболівальників з важливою, дуже важливою перемогою. Ми чудово розуміли, яка очікується сьогодні гра. Да і взагалі команди, які очолює Юрій Миколайович, завжди відрізняються великим бажанням грати, дуже активно, місцями агресивно. І ми налаштовували своїх гравців, що в першу чергу саме в цих компонентах ми маємо не уступити нашому опоненту. До цього додає, додалася ще непроста логістика, і дуже добре, що ті гравці, в даному випадку Андрій Ярмоленко і Віталій Буяльський, які, яких я не міг залучити до матчу з Хофенхаймом, пропустивши там декілька днів, все ж таки змогли сьогодні змогли провести там одне тренування і сьогодні вийти на футбольне поле, допомогти нам, тому що в такому графіку грати одинадцятьма, дванадцятьма, п'ятнадцятьма гравцями – це дуже непросто. Саме тому з самого початку, в принципі, і була у нас ротація составу, і ми давали можливість грати всім для того, щоб всі відчували себе важливою частиною нашої команди, і це певною мірою дає свої результати.
Переходимо до запитань. Хто перший? Світлана Полякова.
Ви готувалися до матчу з Кривбасом у складних умовах по дорозі з Німеччини, провели тренування у Любліні. Тобто намагаєтесь викручуватись як тільки можна, і е, в зв'язку з цим, коли буде пауза на збірній, чи буде у вас можливість трошки перейти воду?
Так, дякую за ваше запитання. Логістичні, ну, логістика додає певному шарму нашому тренувальному процесу. І ми намагаємося дійсно викручуватися як можемо. З точки зору ситуації, ми коли летіли в Гамбург і грали там першу гру, ми зрозуміли, що є певні проблеми і є певні можливості, які ми маємо використовувати. Ми змінюємося, ми прилаштовуємося до ситуації і ми удосконалюємося. Для того, щоб бути кращим, треба удосконалюватись постійно. А саме тому ми вибрали такий варіант: зранку переліт з Карлсруе, Баден-Баден до Любліна. Ми, і добре, тому що це зробили, тому що наш літ, наш переліт затримався на дві години. Ми планували прилетіти, пообідати, дати можливість гравцям години дві-три відпочити, потім поїхати на тренування, а далі повечеряти і вже в потяг їхати до Києва. На жаль, літак затримався, і це було правильне рішення зробити переліт саме зранку, тому що ми приїхали і майже зразу через сорок хвилин виїхали на тренування. Провели, я би навіть не назвав це тренуванням, я би сказав, що це була е, така розминка. Гравці, які в стартовому складі були, вони виконали певну бігову роботу відновлювальну, а гравці, які не виходили або виходили ж на заміну, в них було більше навантаження. Ми повечеряли, сіли в потяг і приїхали зразу на базу в Кончу-Заспу, де ми вже готувалися безпосередньо тріш, до, до гри. Навіть не могли розібрати минулий матч, як ми завжди це робимо, тому що часу у нас не було. Але добре, в принципі, підготувалися і в першому таймі о, проявили ті напрацювання, які у нас були. А зараз вже гравці, які грають в своїх збірних, вони вже від'їжджають в розташування національної збірної. Ви маєте розуміти, в якому графіку ми працюємо.
Дякую. Наступне запитання. Микола Насенюк.
Окрім, нас- окрім напруженого графіка, є ще якась причина тому, що команда не дуже переконливо зіграла у другому таймі?
Ну, я думаю, що саме е, навантаження, яке останнім часом е, на нас впало, і логістичні проблеми, пов'язані з війною, яка йде в нашій країні вже більше десяти років і повномасштабно е, майже два з половиною, вже більше. Вони в першу чергу наклали. Ми розуміли, ми розуміли це, і добре, що склалося все саме так, але безумовно, безумовно, свіжості нам не вистачало в цій грі, це точно.
Наступне запитання, будь ласка. Дмитро Сухотярин.
Ви кажете, постійно адаптуєтесь, да, до ситуації, а, а граєте там Гамбург, це північ Німеччини, дев'ятсот там, тисячі кілометрів до Варшави.
На жаль, ми вже не можемо змінити ситуацію.
Ну, а вже не, не можна, да, ніяк змінити, щоб там Варшава, Лодзь, що-нибудь Ви ж домовились зарані.
Вже ситуацію, То вже, вже було, було заявлено, і це вже неможливо змінити, тому обставини такі, які є. До речі, ви бачите, що ці логістичні у нас Ярмоленко, Буяльський готувалися майже індивідуально, тільки вчора провели повноцінне тренування разом з командою. Після гри з Хофенхаймом ми не могли розраховувати на Піхальонка і на Бражко. Піхальонка надрив камбаловідної м'язу сухожилля, і це приблизно мінімум три тижні, далі буде видно. У Бражка, мало того, що в нього все ж таки є проблеми з ребрами, в нього є ушкодження, так в нього ще й привідний м'яз, і саме із-за цього він з, разом з Олександром не викликаний в національну збірну, але зато довикликали і Андрія Ярмоленка, і Віталія Буяльського. На сьогоднішній день, я розумію, з урахуванням того, що проблеми є у Шепелєва, у нас залишається майже десять-дев'ять польових гравців, Сібаліс відновлюється, відновлюється вісім, дев'ять, десять, тому будемо залучати гравців з Ю дев'ятнадцять для того, щоб проводити тренувальний процес. Але останнім часом так, да, я не відповів. Три дні буде вихідних у тих хлопців, що залишилися тут в Києві, і потім ми будемо працювати вже в режимі нашому стандартному.
Так, заключне запитання, будь ласка.
Питання, як вам сьогодні гра Герреро і як проходить його адаптація, і таке, таке, ну, чому, можливо, йому не дали пробити пенальті, щоб хлопець трошки відчув впевненість у команді?
Ви знаєте, я ніколи не вирішую, хто буде бити одинадцятиметровий удар. Це вирішують гравці. То, що стосовно його адаптації, навколо нього нормальна аура, нормальна атмосфера. Хлопці, він вже повністю, майже повністю інтегрувався як особистість. Йому треба ще розуміння і ті навички, які у нього, у нього футбольні є, адаптувати до тих вимог, які у нас є в команді. Все це неможливо зробити так. Для цього, для всього треба час, але я задоволений його діями, і е, він додає нам можливості, в першу чергу, креативу, і так само е, конкуренція ніколи не буває зайвою, тому що в нормальній здоровій конкуренції гравці будуть зростати особисто і індивідуально. І ми як команда будемо зростати.
Шановні колеги, усім дякуємо. На все добре.
Дякую усім, гарного, тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Героям слава.